Друзі, усім привіт, Сервантик на зв'язку. Стою в пробке. Еду сейчас на адрес. Я сейчас в центре Киева. Надо ехать. Уже подъезжаю, тут немного осталось. Ну, тягучка, конечно, здесь постоянная. Мне сюда. Так, друзі, є в мене деякі покупки. Був учора увечері на адресі. Купив деякі речі. Також в крамницю принесли декілька годинників. З них і почну. Такий годинник Восток. Ну, такий класичний. Стан начебто непоганий, але бачите, на циферблаті такі неприємні окислення зелені. Так. І ось такий годинник. Це кіровський годинник Кіровського заводу. Не на ходу, але зовнішній стан дуже гарний. Виглядають вони дуже круто. Я не знаю, яких це часів. Мені вперше такі зустрічаються. Друзі, якщо є фахівці по таким годинникам, дайте знати, що це за годинник і коли був вироблен. Так, і перейдемо к товарам, які я купив на адресі. Железнодорожний или залізничний фонарь. Ось така краса. Такі речі колекціонують і, ну, цей фонарь краще, ніж просто керосинова лампа, тому що ну, їх колекціонують, його буде проще продати. Мені якось і Третього рейху попадалися такі саме залізниця фонарі. І люди їх купують. Колекціонують і непогано купують. Дві тарілки. Тут у нас сирень, узор. Це у нас фарфор. Імператорський фарфор.
ТВА МС Кузнєцова. Кузнєцовський фарфор. Такі досить приємні. Это у нас розмір десертний. Бачите, такий узор симпатичний. Є клейма, є також тиснення. Дві тарілки, декілька фарфорових статуеток, дівчинка з собакою. Це у нас рання статуеточка 50-ті, 60-ті роки. Артель. Мені така зустрічається вперше. Ну і менш цікава статуетка «А ну-ка отними». Вони постійно в мене є в асортименті в крамниці. Попадаються дуже часто. Ну, але ж там, якщо брати там на фоні той же статуетки «Майська ніч» або «Гадання», ну, її продати набагато легше. Тобто люди купують їх чаще, тому що статуетка досить така мила, так скажемо, і люди її люблять. Да? В інтернеті, якщо я буду продавати, то там ціна буде, ну, не така, яку б я хотів. Через крамницю продати її набагато, набагато вигідніше можна продати, тому що людина вже приходить, їй не треба сплачувати за доставку, і людина вже може подивитися, да, в якому вона стані. Бачите, тут стан дуже гарний. Не потерта, позолота вся на місці. Ну, в гарному стані. От якщо мою брати, котра вже є в мене тут на бантики, бачите, потертості. Ця в гарному стані. Так, дві таких статуеточки, два підсклянника, тройка. Ну, нечастий сюжет, нечастий. Також дуже красива цукерниця, синє скло, без дефектів. Тут, може, ви скажете, на основанні є якісь недоліки, але це просто така особливість при виробленні. Ну, фабрична, тобто це не битовий дефект.
Так, синя дуже красива. Мені подобається дуже скло саме синього кольору. Червоні такі ще зустрічаються, але синя виглядає, мені кажеться, поцікавіше навіть, ніж червоне. Так, і ось така амфора. Амфора дуже велика, важка, важить десь 5 кілограмів, десь так. В мене багато різних глечиків, кувшинчиків, але от з ручкою, бачите, є такий зелений. Ну саме така зустрічається вперше. І сплатив я за неї недешево. Ну, мені було цікаво, за скільки я можу її продати. Сплатив саме за цю амфору 750 гривень. Не знаю, переплатив чи вигідно купив. Напишіть, будь ласка, в коментарях. За всю закупочку цю я сплатив недешево, недешево. 2700 гривень все разом. А годинники, це окремо принесли до крамниці. Годинники купив за 400 гривень. Оба годинника не працюють. Під реставрацію. Продав на аукціоні Віоліті Кобзаря такий килим. Килим чи гобелен. Ну, я думаю, все ж таки це килим. Бачите, така краса. Довго я його продавав. Ну от, да, почекав, де 8 місяців, десь так я. 7-8 місяців. І продав за 5250 гривень. 5500 він стояв в мене, людина там запропонувала мені на 250 гривень дешевше. Ну, я залюбки прийняв пропозицію 5250. Також людина просила вислати накладним платежем. Ну, я зв'язався з людиною, переконав її зробити предоплату. Тобто людина вже оплатила на карту і зараз ми будемо його відправляти. Також, друзі, я купив сьогодні цікавий предмет. Зараз покажу ближче. Купив такий бронзовий тризуб. Досить важкий. Важить він майже 5 кілограм. Така масивна скульптура.
Є автограф автора, підпис автора, автограф. Бачите. Хто в курсі, що це за автор, дайте знати. Так виглядає знизу. Написано за підпис є за експериментальність в сучасному, щас, секунду. Да, в сучасному українському мистецтві. Вибачте, коли так дивишся через камеру, блікує. Ось таке сучасне мистецтво. Купив я його там трішечки дорожче, ніж вага бронзи, латуні. Людина, мій підписник, сам запропонував за 1500 його купити. Ну, я не торгувався. Так, он тут по весу латуні 1000 стоїть. Коштує десь 1000. 5 кілограм. Ну, за півтори я одразу забрав такий предмет. Незвичайний. Я таке дуже люблю. Мені самому цікаво, скільки він. За скільки продасться на Віоліті, друзі, він вже на аукціоні. Кому цікаво, можу скинути на нього посилання. Ось такий предмет. Предмет сучасного мистецтва. Так, друзі, вирішили питання в крамниці і зараз їдемо вирішувати питання в студію чи на офіс. Погнали з нами. Кстати, прийшов Спартак, і його ми візьмемо з собою. Будемо навчати його нашому ремеслу. І якщо йому сподобається, будемо працювати разом. Да? Ну, я вирішив так, провірити його мотивацію і подивитися, як він буде навчатися, як він буде безкоштовно ходити, навчатися, да, там, вникати в цю тему, включатися. І якщо йому сподобається, мені сподобається, як він вмикнувся, то все буде гаразд, ми будемо співпрацювати. Погнали! Так, приїхали, друзі, на студію. Гляньте, яке блакитне небо красиве. Купили коробочку тридцятку і купили ми її неспроста. Так, друзья, есть у меня несколько продаж. Продал картину. В последнее время начали хорошо продаваться картины. Опять такая этюдная живопись. Лесной пейзаж.
Посмотрите, сколько мелких мазков. Лично мне тоже нравится такой вид живописи, когда картина написана мазками. Посмотрите, какая красота. Кому тоже нравится подобная живопись, жмите лайк, оставьте комментарий. Так, вот так вот я так и продал без рамочки. Просто каждую картину, если вставлять в рамочку, вот вчера я обрамлял одну в багет, это стоило мне 450 гривен. Это плюс там 10 долларов. Но если бы я знал условно, что они быстро будут продаваться, хотя бы там в течение полугода, я бы это все обрамил бы, допустим, вот картины есть у меня, вот видите, много без багетов, без рам. Вот эту я обрамил. Посмотрите, какая красивая, кстати, работа. Тут какие-то лодки, какое-то озеро, я так понимаю, деревня. И багет такой вот я выбрал по цветовой гамме, очень подходящий, я считаю. Ну, напишите свое мнение, может, я себе что-то надумал. Но мне кажется, неплохо сочетается. Так вот, этот багет, кстати, мне стоил тоже около 250 гривен, когда доллар был еще 27. Этот багет я поставил еще в 21 году. Сейчас, на секундочку, осень 25-го. Вот 4 года не продается эта картина, хотя картина довольно-таки красивая и сама работа интересная, и багетик, видите, все как положено. Но вот быстрее купили даже без багета. Ну, все это в выдаче, да, как выдает меня система. Эта картина не продается не потому, что она там плохая или неинтересная, некрасивая, а потому что ее Etsy просто хуже показывал, чем вот эту картину. Вот эту картину он показал целевому покупателю, он ее купил. А эту просто не показывает. Вот как только он покажет, людям начнет показывать ее массово, я уверен, ее купят там в ближайшие дни. Так.
Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую.
Дальше купил. Это, кстати, вчерашняя картина. Я вам показывал ее в видео. Багет на нее покупал. Вот она упакована. И продал вот только вчера. Анечка выставила <clears throat> два герба таких. Ну, и герб, и зирка. Купил я их у Витахи, у своего подписчика. Витаха, знаю, что смотришь. Спасибо тебе, друже. Предметы уже проданы. Виталя мне сам набрал, предложил за 1000 гривен купить. Тут веса латуни 3 с чем-то, почти 4 килограмма. То есть там, ну, немного дороже латуни предложил купить, я не мог отказать. И такие вещи вот быстро продаются на eBay, какие-то вот оригинальные. Кстати, я не знаю, с чего это, но в описании мы указали, что висели они на железнодорожном составе. Как мы скопировали просто, там был у нас уже подобный лот, и скопировали название, что там тоже железная дорога тоже было в описании слова. И человек купил с Чехии и уже пишет, что я коллекционирую все, что посвящается железной дороге. Скажите, с каких составов эти предметы. Но если честно, я не хотел никого ввести в заблуждение. Точно не знаю, с железной дороги или нет, но выглядят антуражно. Вот человек пополнил свою коллекцию. Надеюсь, какое-то отношение к железной дороге эти гербы имеют. Вот такая приятная продажа. И самое главное, что быстро. То есть такие вещи можно продавать и год, и два, и три, понимаете? Получилось продать за сутки. Это редкость. Так, друзі, коробочку тридцятку ми купили для балалаєчки. Ми продали на Etsy балалайку. І зараз її будемо пакувати. Ага, бачите, буває по товщині вони якраз входить, бачите? Навіть трішечки, о, бачите, якраз треба, щоб тут одна секція залишилася. От ми зараз все підгорнемо це діло.
Точки, мы там
От Анечка навчає Спартака.
Мы здесь пишем в граммах. Там в килограммах рассчитано и в граммах.
Друзі, і ви зараз багато хто пише, що ви мене попереджали по поводу Дмитра.
То есть если 3,5 килограмма, то 3,5 тысячи грамм. Поняла?
Тобто, що людина така сумнівна, так скажемо.
Видишь, тут 3,5 килограмма винограда. Видишь?
Ви писали мені,
Или 5.
Ну, знаєте, що я скажу? Перший теж, на перший погляд робити якісь висновки, ну, це не є правильно. Я вам дуже дякую, що ви мені писали і ви, ну, спостерігаєте, да, за моєю творчістю, да, і вам не байдуже, да, що там в мене і як рухається. І я вам за це дуже вдячний. Тепер хочу спитати, що ви скажете по поводу Спартака? Вот теж ваша думка. Ну, от на перший погляд, да, вот он похож на деда Хасана, но как бы, кстати, по національності Спартак ассирієць. Чому в нього таке красиве ім'я Ассирієць?
А вот это что за страна? Сирия?
Напишіть, будь ласка, да, що ви скажете по поводу вот этого мужчины. А ми зараз будемо пакувати балалайку. Так, з часом, друзі, з часом пакування балалайок в мене перейшло в окремий вид искусства. Бачите, як я їх фіксую ось так внутрі. Вона там не буде не рухатись, все чітко буде триматися. А ну, загибайте. От бачите, зараз прихватимо скотчем. Довели, короче, упаковку балалайки до совершенства. Просто лучше уже я не знаю, как бы, но пришлось упаковать более 50 <laughs> балалаек, да.
Бери и бежи.
Вот такие прогрессы, друзья, вот прогрессируем. Так, друзья, про що я казав? А ну, поколыхай. Вот видите, как получается. Во всем надо стараться достигнуть какого-то уровня.
Даже если она будет падать.
А ну, ударь ее ногой. <laughs> Шучу. Так, ну все, едем на почту. Так, друзья, лайфхак, как можно транспортировать на самокате габаритные предметы. Вот картина, которая не влезла мне в рюкзак. Я ее просто намотал скотчем на раму. Все, осваиваю новый вид транспорта. Ракета, вообще аппарат, просто ракета. Так, друзья, вот мы и поработали. Запаковали все посылочки. Спасибо за просмотр. И напишите слова поддержки Спартачку. Как вы думаете, получится у него, не получится? Но он нуждается в поддержке. Я слышал краем уха от него, что <laughs> говорит, нуждаюсь в поддержке. Друзья, напишите комментарии, слова поддержки нашему гостю. <laughs> Поддержите нас.
Хейтеры, фатальная ошибка.
Ну вот, как-то так. Всем добра.